Така чудова погода, зніму-но я пару випусків на дворі. Якщо хто розуміється на пострілах, то й знає, що коли звук летить від тебе, то це не так гучно. А от коли прилітає у твій бік, то буває аж коліна здригаються. Доброго дня, мене звати Максим, і цього разу поговоримо про книгу Богдана Жолдака «Укри». З назви і підзаголовку жанру «бойова проза» стає очевидно, що це книга про АТО. Я давно чекав, що хтось таки напише сильний текст про нашу сьогоденну війну, і це буде бомба в сучасній українській літературі. Але про цю книгу я дізнався випадково, з самотньої рецензії на Літакценті, що мала лаконічний опис «Книга Богдана Жолдака «Укри. Найкраща проза року?». Тоді я задумався, а яким же має бути найкращий роман про нашу антитерористичну операцію? Проблема в тім, що ще не ясно, чим закінчиться ця війна, і які вона матиме наслідки для нашого життя і для життя країни, а отже і оцінки їй давати зарано. Тому я із зацікавленням взявся за цю книгу. Написані «Укри» в жанрі, визначеним автором як кіноповість. Тобто текст розділено на декілька десятків новел, що зв'язуються головними героями, військовими частинами та місцями подій у певну картину, яка дає уявлення про перебіг та унікальні відмінності сучасної війни на Донбасі. Причому кожна оповідь розкаже вам про те, що ви навряд чи дізнаєтеся з новин. Це партизанські вилазки окремих солдат, пригоди місцевих мешканців та волонтерів, особливості роботи ес бе ушників, що співпрацюють із військовими, та деякі інші, майже неймовірні речі. Жанр кіноповісти також накладає певні обмеження на подачу сюжетів. Так, події описуються досить лаконічно. Автор вихоплює лише найважливіше і до того ж не розбавляє текст роздумами та рефлексіями. Інколи ви не знатимете про героя майже нічого, окрім того, що він лейтенант, а школа залишатиметься в вашій уяві лише розбомбленою до кінця новели. Тому читати доведеться досить уважно, тим паче, що деякі герої згадуватимуться в книзі не один раз, поступово набуваючи певних обрисів, завойовуючи наші симпатії і змушуючи нас співпереживати. Але це все форма. Що ж отримуємо врешті-решт від укрів? А отримуємо багаторазовий екшен, що захоплює читача нестандартністю та оригінальністю мислення наших бійців. Маючи відносну свободу прийняття рішень щодо усунення противника, укри вдаватимуться до новітніх технічних прийомів та продуманих обманних дій, щоб ліквідувати педералів, лугандонів та ДНРатів. Саме це викликатиме із кожною прочитаною новелою все більший подив, захоплення, а інколи й навіть посмішку.
Взагалі, комічна подача і малоймовірність подій є виокремлюючою фішкою не лише цього роману, а письма Богдана Жолдака в цілому. Навіть кінцівка книги є такою, що зігріває душу приємними здогадками. Може, колись саме завдяки таким методам і креативності наших військових і війна скінчиться. Книга також нагадує, що сучасне АТО – це не тільки протистояння ворожуючих таборів. Це багатошарове явище, в якому є місце і дивним СБУшницям, не СБУшникам, зверніть увагу, і знахаркам-білорускам, і цицькастим волонтеркам. А там, де жінки, там і кохання. А події відбуваються не тільки, скажімо, на нашій чи ворожій території, а й раптово виходять за межі України. Особливої реалістичності надають подіям й говірки героїв. Західняк говорить волинською, знахарка мислить білоруською, місцеві спілкуються русько-українською, завдяки чому можна безпомилково упізнати, чия це пряма мова, нашого чи не нашого, навіть якщо в тексті зображується дитина. Але чи реальними є все-таки згадувані події? От що пишеться в описі до книги. Майже сто років тому Юрій Яновський створив неперевершені взірці про тодішнє АТО, узявши фактаж із вуст Юрка Тютюнника. Дійсно, щодо укрів можна провести багато паралелей із чотирма шаблями Яновського, включаючи розбиття на новели, міфологічні посилання і, очевидно, реальність подій. Але в певний момент автор, окрім прізвиськ бійців, згадує їхні прізвища, і за допомогою швидкого пошуку в інтернеті можна пересвідчитися, що принаймні деякі згадувані люди дійсно існують або існували. Тому, на мій погляд, «Укри» книга важлива і потрібна. Потрібна, щоб розуміти, що за пафосом політиків, за негативними новинами про зраду, за недомовками про втрати, там в АТО стоять звичайні хлопці, що продовжують жити і дають волю своїм здібностям, характерам, і знаходять у довкіллі можливості і посміятися, і поплакати над дитячими малюнками, і у черговий раз обдурити ворога. Дякую за перегляд. Тепер ви знаєте більше про класні українські книжки. Підписуйтеся на мій канал, аби слідкувати за наступними відеооглядами та поширюйте це відео, бо «Укри» – це важлива література сьогодення.